У мене теж зроблені губи. Ботокс вже, бачите, от все пройшло. Проте я собі подобаюся. Я розумію, що я там не відповідаю всім стандартам краси, але мені кайфово в своєму тілі, з своїми асиметріями, своїм там десь гіпертонусом з одного боку більшим, ніж іншим. Ну, це там те, що я по собі бачу. Десь якісь моменти я злегка можу підправити, але все одно я достатньо залишаюся тою, якою я була. І, от, як я кажу, є зараз макротренд на таку збереження індивідуальності і природнє гарне старіння, умовно кажучи, використовуючи різні там вже колагеностимулюючі методики, я дійсно більш адепт їх, тому що мені так комфортніше, це мій вибір для себе.
Але все ж таки використовується термінологія з ваших вуст, від дерматологів. Б'ютифікація, гармонізація обличчя. Це якраз про те, про гідне старіння?
Насправді так, б'ютифікація – це просто, ну, якби, умовно кажучи, зробити трошечки гарніше і, умовно кажучи, коли в нас є там певні заломи на обличчі дуже виражені. Я приклад, у 22 роки в мене тут була така, от, як я кажу, рельса своїм пацієнтам. Чому? Тому що коли я читаю, я дуже часто так от хмурюсь, я це не контролюю. І коли це відбувається, ваш м'яз, він, якби, як кажу, перенакачується, утворюється цей дермальний залом. Тому я робила собі ін'єкцію ботулотоксину в 22 роки найпершу. Як бачите, все нормально, не мігрувало, очі не перекосило. Навіть пацієнти є в 66 років, у мене останній пацієнт, от буквально позавчора була пацієнтка 66 років, якій ми зробили, просто відновили вуста, тому що з віком розширюються певні там проміжки від носу до губи, зменшується тіло губи, і вона просто хоче виглядати так, як вона виглядала в 40 років. Тобто це, ну, там навіть не в 40, 45, ну, якщо ми говоримо про губи. Косметологія – це не про повернути мінус 15 років, знаєте, там реклама, мінус 15 років, і все, ви виходите красотка. Ні, це ви виглядаєте собою на свій вік, просто, да, доглянуто, і все.
На свій вік.